Впевнений, ти відчуваєш тиск. Хист шукати зміст і альтруїст. Не давлю на тебе, це не діс. Народився тут, це оптимізм. Май повагу до себе і мрій. Мрій, ти вільний, тільки не проспи. Ти бджола і знай, ти не один. Ти потрібен, раз прийшов у світ. Я маю для тебе новину, маю не одну рідину зі світи пропусти через очі сну. Реагуй, бо на кону мета, глибоко копну. Все, що ти запланував, це гра поки в тилу. Навколо все уперто, мені вищим поверхом, кожен другий обраний поспіхом, поспіхом. Заряджай в одну сторону квиток. В цю гру можна грати вдвох. Коли не вірять всі, коли не віриш навіть ти, ти мусиш далі йти. Ти маєш всім їм довести. Ти маєш всім їм довести.
Ніхрена собі ямка глибока.
Ти маєш всім їм довести. Доведи, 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 доведи. Доведи, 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 доведи. Доведи, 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 доведи. Доведи, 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 доведи. Так багато в голові думок, зміїний клубок, білий шум, як дим від цигарок, зменшує твій крок, звичка як ланцюг, довгий і міцний, звичка шоколад, солодкий та гіркий. Підсвідомо ми так прагнем вихідного, післязавтра чекаєм злету стрімкого, але ранок знову, знову пряма мова, і на наші побажання знов прийшла відмова. Ну то що ж, нехай тоді горить, того, кого ламали, той трощить, це не зупинить, це лавина цунамі, це смерть, краще понежить. Наше сонце високо і та й готова мстить. Бачу твої очі, там життя, це мета. Дякувати Богу, є вона, це сім'я. Заряджай в одну сторону квиток. В цю гру можна грати вдвох. Коли не вірять всі, коли не віриш навіть ти, ти мусиш далі йти. Ти маєш всім їм довести. Ти маєш всім їм довести.
Не крутиться колесо?
Ні, то крутиться, то ні.
Включаю блокіровку. Крутиться. Блокіровка помогла, вже виїхав, бач. Включив і витягнуло. Супер. Клас, значить працює. Включив, воно пішло сюди. Ну зараз я пока.
Ёб твою мать.
Наразі дві тримаю тобі, друже, новини. Одна є позитивна, але друга ні. Я почну з поганої, усім чортам на зло. Все, що могло піти не так, так і пішло. Навколо тебе все зламалося, так сталося. Відмовило і згасло все, до чого звик. До обіду спиш і та вже другий тиждень. Невдалий місяць, ще один поганий рік. Руки опускаєш, хоч і злості через край. Зберися і штовхай себе пружиною від дна. Нехай світ догорає, ти своє розпочинай. Така для тебе буде друга новина. Починай.
Починай! Розпочинай! Бий, бий, бий першим! Починай! Починай! Розпочинай! Будь першим! Хіба хто знає, як то починати із нуля? Хіба хто знає, яким є насправді сум? Хто б що б не казав, залиш на потім. Струм піде із тебе і рушить потяг. Не питай, за що тобі і на що. Чому світ лишає нас на призволяще? Не сумую стелю, не чекай біля вікна, така для тебе буде друга новина. Починай! Починай! Розпочинай! Бий, бий, бий першим! Починай! Починай! Розпочинай! Будь першим! Хтось крикне: рятуйте, так урятуй! Гукне: допоможіть, допомагай! Іди, кажи, біжи, кричи, зламалося, владнуй! Що хочеш, то й роби, головне, розпочинай! Починай! Розпочинай! Бий, бий, бий першим! Починай! Починай! Розпочинай! Будь першим!
Щасливо, бля, мокро. Цю гамачку.
Краще в гамачку або в палаці, да.
Ну, то як тут як у нас в підвалі, блін.
Комарів піздець.
Там стеля мокра, бля, все.
Ага.
А, тебе спина, красавчик.
Та.
Було тобі.
Гарно, це все крапля. Вода, сирість. Мушу, звісно, капздець. Хоча громить уже близько.
Міліметражі. Яй-яй-яй.
Я замоту зараз, да?
Так. Коротко про обстановку. Гримить класно. Блискає. Ми розбиваємо лагерь. От повішали кришу, гамак, засклали палатку, шльоми сюди поскидали. Розбиваємо лагерь, в общем.
По-бистренькому.
Каністра з водою. Мотоцикл. Зараз теж будемо накривати, щоб не намок. В общем, складаємо лагерь.
Бля, це все крутий тент. Диви, тут посередині ставимо палку і робимо палатку з нього, бля. Коротше, така в нас обстановка, виключи свій фонарик.
Прикольно.
Тако понакривалися. Ой, зараз я покажу. Дощик падає. Вигляну, от. Тент розтягнули. І на палатку, і на гамак. Отак от. Робимо чайок уже. Вже почали робити чай. Коротше, поки що терпимо. Там будемо бачити.
Треба було, блядь, засняти, що коли лагерь був, блядь.
<laughs> Ми тоді ще спали.
Хто не падає, той не встає. Хто не падає, той. Як мене звати, то як мене звати? Кого люблю я і що тут роблю? Кажи ти за кого, кажи ти за кого? Про що йде мова, і я запалю.
Вже нікому тепер не до жартів. Або ми, або нас, на кону вся любов. Ти ще не програв, ти на старті.
Пішов, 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 пішов. Ає, ає, ає. Хто не падає, той не встає. Хто не падає, той не встає. Ає, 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 ає. Хто не падає, той не встає. Хто не падає, той. Хто не падає, той не встає. Хто не падає, той.
Нокдаун ще не нокаут, не злік, не втік. Хто зна чого заради ти встав, ти зміг.
Поволі, по колу, додолу, до болю. Кволі не знаються на рок-н-ролі.
Їм не почути нас, їм не почути нас, їм це не ляже за жодних умов.
Кажи ти за кого, кажи ти за кого. Пішов, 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 пішов. Ає, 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 ає. Хто не падає, той не встає. Хто не падає, той не встає. Ає, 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 ає. Хто не падає, той не встає. Хто не Падає той. Хто не падає, той не встає. Хто не падає, той. Хто не падає, той не встає. Хто не падає, той. Ця помилка навмисна, вогонь тільки закаляє залізних, щоб нас далі за змістом все нормальні, поміша ніж до чого тіста.
О, ось таке.
Все, що має початок, має свій кінець.
Вот.
Половину шляху ми пройшли, далі нам простець. Знову вниз, знову до гори, ми йдемо гри, знову вниз, знову до гори. Хто не падає, той не встає. Хто не падає, той не встає.
О, блядь.
Хто не падає, той не встає. Хто не падає, той.
Напевно, тобі треба вилазити вже.
Хто не падає, той не встає.
Ти вийдеш з собою.
Хто не падає, той не встає.
Вилазь, я тут з тобою не вийду.
Ає, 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 ає. Хто не падає, той не встає. Хто не падає, той.
Не маєш в себе вдома в шафі вишиванку зрада. В салайбануш неї сини п'єш горілку зрада. Помада така, як у Пугачова, але зрада. Нема зради в снарядів, що б'ють по русні градом. Малеча дивиться в ютубі смішарики зрада. Випала з рота, прошу прощення, зрада. У тебе заметки в айфоні, не нотатки зрада. Бійцям напередку байдуже треба ілі надо.
Ти хотів, щоб я з тобою. Ти хотів, щоб я з тобою їхав.
Вдягаєш цей час окуляри, Прада, сука, зрада. Не маєш вуса, як у Кобзаря Тараса, зрада. Виїхав з країни, щоб грати концерти, зрада. Сидиш вдома, але нічого не робиш, зрада. Замало про війну постів у себе в інсті, зрада. Ховаєшся за спинами своїх дітей, зрада. Не можеш солов'їною мислити досі, зрада. Немає зради, лише поважна Верховна Рада. Немає зради, лише поважна Верховна Рада. Немає зради, лише поважна Верховна Рада.
Бля, я знов тут сюди заїхав.
Немає зради, лише поважна Верховна Верховна Рада. Немає зради, лише поважна Верховна Рада. А чи не заплуталися ми, рідні, у термінах? А чи не зазираємо таким чином у темряву? Чи не надто забагато сили йде заради зради? Чи не стаємо ми нацією, схожою на стадо? Зрада, коли топиш у лайні рідного брата. Зрада, коли ти б'єш хати на маму і тата. Зрада, коли вчиш своїх дітей пишатися матом. Зрада, коли впадло себе в собі шукати. Зрада, коли баблом заклеїла на хату. Зрада, коли мовчиш, хоча є що сказати. Зрада, коли можеш болем та жалістю грати. Зрада, коли кладеш собі в кишеню донати. Зрада, це ніби твоя заробітна плата. Зрада, це коли тебе стало забагато. Зрада, це коли тобі вище не дають стрибати. Зрада, це коли все набридло і ти лягаєш спати.
Вилазь, з собою не виїду.
Зрада, коли нехтуєш подвигами побратимів. Зрада, коли наповнюєш серця негативом. Зрада, коли втратив у людях надію та віру. Зрада, коли війна стала зручніша за мир. Зрада, коли нехтуєш подвигами побратимів. Зрада, коли наповнюєш серця негативом. Зрада, коли втратив у людях надію та віру. Зрада, коли війна стала зручніша за мир.
Да, сімерка, сімерка. Але треба нормальних коліс. Бо ці вже не вигрібають. Хто не поняв, сімерку поставив з блокіровкою. Правда, на рахунок блокіровки знов не знаю, працює, не працює. Ще так пробували сюди, їхали. Я думав, що працює. Включав, а потім передивився відео, оказується, не працює. Сідай, що сидиш? Стоїш?
Чекай.
Я хоч накривався.
Знаєш що, ні, давай станемо.
Ти зразу йди записуй. Куди йди? Давай я тебе перевезу. Переїдемо цю колобаню. Ти зразу до того я.
Я понял.
Це саме глибоке колобання тут таке. Чути вагу в колясці, бля. Тут я не буду зараз їздити. Аж сюди. Тут вилазь. По-любому.
А я тепер цю колію проходжу. Я її ніколи не проходив. Тепер без проблем. Все тільки в її висів, блядь. На циліндрі. Тепер без проблем.
Це місто, як і всі, має назву Вавилон. Це місто, як і всі, має назву Вавилон. Це місто, як і всі, має назву Вавилон. Підйом, ранковий моціон, аеробіка проста. Голову у пісок, ані руш, ані крок, тоді все буде ок.
Я мовчу, як соловей, я не працездатний, коли як муравей. Ще до того я сумний, як Мікі Маус. Вирішити тепер, який із мене страус.
In the house, тобто я лежу у хаті на дивані, по каналах клацаю, шукаю те позаді. На свою порцію фуфла я за законом маю право. Сало героєм цим, героєм сало.
Пузаті тулять мені фуфел, пузаті тулять мені фуфел, пузаті тулять мені фуфел. Пузаті тулять мені фуфел, пузаті тулять мені фуфел, пузаті тулять мені фуфел, тулять мені фуфел, пузаті тулять мені фуфел.
Проголосуй за мене, дам народу я гарячу воду. Можу тоді цьому роду і не буде переводу. Дурниці співаємо, тримаємо таку погану моду. Після реклами поговоримо про погоду.
Трохи льоду до голови, бо щось гаряче. Студи дураче, мовчи юначе. А хочеш скинути вагу, тоді врахуй таку методу. Встромляєш голову в пісок серед свого городу.
Як ті герої, що за свободу били себе в груди, ті самі, яким переводу не мало бути. Мармизам пузатих екрану мало. Стало героєм цим, героєм сало. Пузаті тулять мені фуфел, пузаті тулять мені фуфел, пузаті тулять мені фуфел. Пузаті тулять мені фуфел, пузаті тулять мені фуфел, пузаті тулять мені фуфел, тулять мені фуфел, пузаті тулять мені фуфел. Була в мене надія, була мета, така з двох кольорів, мабуть, що не та. Мріяв я, що добрим людям має бути добре. Час витирає малюкам всі соплі.
Палає, хворіє, моя втрачена надія, ні білого, ні чорного є тільки сіре, сіре, по сірому малюю сивий волос. Страус не людина, бо людина має голос.
То Голосу укупі маєм галас. В останній раз запитую, чи є тут страуси? Годі і ця тема не одного мене дістала. Сало героям! Героям слава!
Пузаті тулять мені фуфел, пузаті тулять мені фуфел, пузаті тулять мені фуфел.
Да.
Пузаті тулять, тулять мені фуфел, пузаті тулять мені фуфел, пузаті тулять мені фуфел, тулять мені фуфел, пузаті тулять мені фуфел.